Я більше не купую хліб в магазині, тепер тільки печу його сама. І рецептом такого смачнющого домашнього хліба хочу поділитись з вами. Сьогодні в мене рецепт для хлібопічки. Отже, в її чашу закидаю 1,5 чайні ложки солі, 2 столові ложки цукру, 2-3 столові ложки рослинної олії та 350 мл теплої води. Сюди ж додаю 600 г борошна та 1 чайну ложку сухих дріжджів. Вмикаю програму для французького хліба. В моїй хлібопічці вона п'ята, з середньою кірочкою вага 1 кг. А ось такий запашний, ароматний, дуже такий пишний, гарненький хлібчик у мене в результаті виходить. Рецептом цим користуюсь уже доволі таки давно, і хлібчик мене цей ніколи не підводив, завжди вдавався і виходив таким пишним. Ну, якщо, звичайно, якісні дріжджі. Тож, друзі, сподіваюсь, рецепт вам також знадобиться і ви ним скористаєтесь. Залишайтесь зі мною і до зустрічі в наступному відео.